Весна в наше місто Пологи приходить разом зі святом Її Величність жінка, на якому вшановують жінок різних професій, які не лише невтомною працею й активною життєвою позицією примножують славу своїх колективів. Свято організовувала Координаційна рада профспілок.
Усміхнена, легка, мов щастя, добра завжди бажаєш всім. За що не візьмешся, все вдасться, пильнуєш, мов орлиця, дім. Ти не боїшся слів у спину, що кидати так люблять вслід. Боїшся за дітей і родину, батьки жили, щоб до 100 літ. Сильна жінка, любові біль в тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вмієш далі йти. В руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти. Ти неповторна, незбагненна, смієшся у лице журбі. Твоя сім'я благословенна, і цим завдячують тобі. Та часом, як приходить нічка, а серце ниє і пече, то сила топиться, як свічка, чекаєш лагідне плече. В руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти.
Перших третіх ступенів номер 2 Сіряк Катерину Анатоліївну.
Жінки є у нас в Україні спокійною важністю лиць. Красиві, аж зірки тьмяніють, їх погляд то погляд цариць. Хіба що сліпий не побачить ту вроду тонку і п'янку, ту квітку просту й дуже ніжну, і всю загадкову таку. Розумниця, Світу на диво, а станом тополя струнка. Коли не побачиш — красива, їй будь-яка справа легка. У спадок отримала вдачу, що не дозволить на місці сидіть. У всьому завзята, активна, гаряча, не тліти бажаю, горіть. Любов до вітчизни, що в серці палає, у душі дітей прагну я передать, щоб патріотів зростити з малечі, навчити перемагать. Не проти від участі я у турзльотах, на сцені стояти під світлом софіт, і тільки на краще у дорозі рівнятись, і не зупиняти політ. Дякую Богу за долю даровану. 10 вже років школа мій дім. Час невеликий, ще стільки не зроблено, і не зупинюся над цим. І хай хтось вважає, що вчитель не модно, мовляв, ця професія нерви псує. Я всім відповім, упевнено й гордо, покликання вчитель моє.
Як гарно мати вчителя доброго і щирого, який навчає бути людиною.
Велике щастя мати мудрого вчителя, який від усього
А найважливіше щастя для вчителя – бачити у своїх дітях, учнях продовження себе.
Для кожного з нас ви найрідніша людина.
Усі ми щиро любимо і шануємо вас. Ми вдячні вам за мудрість, душевне тепло, яким ви від усього серця ділитесь з нами.
Ми теж хочемо сьогодні поділитися з вами теплом наших сердець і подарувати вам ці символічні кульки. Шановна Катерина Анатоліївна, з привітальним словом до вас звертається директор школи Богдан Миколайович Волощук.
Шановна наша Катерина Анатоліївна, дорога ти наша Катюша, дозволь мені від себе з щирого серця, від всього трудового колектива поздоровити з тим прекрасним святом, з її величність жінка. Бо дійсно, ти в нас вогник, ти в нас Той, хто запалює серця і допомагає їм розквітати. Завдячує твоїм праці, завдячують у того святого, що є педагога, це і наші ученики. І вони тобі завдячуючи вже не один рік. Тобто творчості тобі, натхнення, нових-нових злетів і саме головне досягнень. Спасибі тобі за те, що ти в нас є. Дякую. Святом.
Дякую, дуже приємно.
Ну а вас, любі наші жінки, зі святом весни, кохання, щастя. Будьте здорові і щасливі. Спасибі вам.
Батьки і діти – це тандем природи, в яким закладені усі земні чуття. Вони як паростки, які під сонцем сходять. Вони продовження батьківського життя. Я щаслива не тільки тим, що зі мною мої наставники, колеги, друзі, а також зі мною завжди поряд моя творча профспілкова родина, моя сім'я. Я пишаюся своїм братом, який є творчою особистістю, пише вірші, кладе їх на музику, грає на трьох музичних інструментах, а нещодавно став фіналістом фестивалю «Я люблю Запорізький край».
Мой родной город Пологи, город у реки Конка, стуки железной дороги, слышно порой это громко. Мой родной город Пологи, маяк средь бескрайних полей. Мой родной город Пологи, лучший город на целой земле.
У тата серце справді золоте, він ідеал мій, той, що не зламають. Він той, хто на руках носив мене, тепер ці руки міцно обіймають. Він любить щиро брата, маму і мене, віддасть за нас усе, я точно знаю. А зараз для усіх присутніх тут жінок він своїм серцем поезію зачитає.
Моя квіточка, сонечко моє, із святом тебе. І вас, любі жінки, із святом. І дозвольте, я вам прочитаю вірш Володимира Сосюри своїй жінці Марії він присвятив. Якби помножити любов усіх людей, ту, що була, що є і що потім буде, то буде ніч. Моя ж любов, як день, чуття такого ще не знають люди. Якби зібрати з неба всі зірки і всі сонця з усіх небес на світі, моя любов горітиме яркіш за всі сонця на тисячу століттів.
Якби зірвать квітки з усіх планет, що вітер їх під зорями колише, моя любов пахтітиме міцніше над квіти всі крізь років грізних лет. Якби зібрать красунь усіх віків, повз мене хай вони йдуть без краю, Марії я на них не проміняю, ні одній з них не уклониться мій спів. Хай очі їх зільються в зір один, і в серце зір хай буде цей світити, зачарувати мене не зможе він, твоїх очей йому не замінити. З яких зірок злетіла ти сюди, така ясна, що спів про тебе лине. Світи мені, світи мені завжди, скрізь зорі всі, зоря моя єдина. Зі святом вас, кохання вам, любові і всього-всього доброго.
Зовсім не любить безділля, сприймає як диво цей світ, шедеври її рукоділля, фантазії буйний політ. Сьогодні, як лебідь тендітна, по ковзанці плине легка, а завтра впряглася в сани і тягне вона мужика. Коня із багнюки врятує, в хатину з вогнем увійде, а потім, як квітка весняна, на мужнє плече упаде. Їй жить би хотілось інакше, шикарний наряд примірять, та коні все в'язнуть і в'язнуть, а справи горять і горять.
Усе, що ми в житті уміємо, то є перемоги наших мам. Подаруйте мамі її мрію, бо вона їх віддала на щастя вам. Користуючись нагодою, я хочу привітати свою маму з цим святом. Мама, виходь, будь ласка, на сцену. Дякую тобі за все. Також вітаю ще одну свою маму, маму мого чоловіка, мою бабусю і усіх жінок, присутніх у цьому залі. Щастя вам, здоров'я, здійснення ваших мрій та справжнього жіночого щастя.
Дякую, я тобою пишаюся. А зараз ми запропонуємо нашим колективам переглянути наш танок. Даруємо вам всім його, жінки і чоловіки.